Він був люблячим батьком та чоловіком, турботливим сином та мужнім воїном, який віддав життя, аби його родина жила під мирним небом. У гімназії номер 94 відкрили меморіальну дошку на честь випускника Дмитра Скрипника. Саме тут він робив перші кроки в освіту та мріяв про майбутнє. Службу Дмитро проходив у складі бригади «Азов». Під час виконання бойового завдання на Донеччині внаслідок удару ворожого дрону його серце зупинилось назавжди у травні 25-го.
Я згадую кожну дрібницю, як ти клав долоню мені на спину, коли я мовчки засинала поряд. Як прокидався вночі, щоб перевірити, чи Соня не скинула з себе ковдру, як лагодив щось по дому, бурчав, але з усмішкою. І твоє нічого, кохана, ми все витягнемо, я досі з ним живу.
Дмитро був веселим, товариським та добрим. Його позивний «Стендап» з'явився завдяки любові до гумору та вмінню підтримати навіть у найважчі моменти. Та найбільше за все у житті він любив свою родину.
Дуже любив він, гарний батько, завжди сміх, сміх. Ну, любив завжди шутити. Так у нього і був позивний стендап. Хлопці його дуже поважали. Взагалі він такий компанійський хлопець був. Ну, в житті він завжди такий добрий, лагідний був. Взагалі добра людина.
Його відвага відзначена нагрудними знаками «Ветеран війни», за заслуги перед містом третього ступеня та гордість Довгинцівського району посмертно. Це вже 12-та меморіальна дошка на стінах гімназії. Усі вони нагадуватимуть наступним поколінням. Свобода України виборюється щодня. І пам'ять про тих, хто віддав за неї життя, вічна. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.